вісімнадцята година за київським часом. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини. Керованою авіаційною бомбою щойно вдарили росіяни по Харкову. Як повідомив мер міста Ігор Терехов, ворог завдав удару попередньо по Немишлянському району міста. Більше інформації про цю атаку сподіваємося повідомити у наших наступних випусках новин. На Херсонщині двоє загиблих і четверо поранених внаслідок ворожих обстрілів. Російська армія атакувала тридцять населених пунктів регіону. Детальніше про те, як минула доба у Херсонській та Миколаївській областях, дізнаємось від Єлизавети Кротик. Вона зі студією наживо. Лізо, вітаю. Тож, яка у вас нині ситуація? Будь ласка.
Вітаю, Анастасія. Опівдні росіяни у Корабельному районі з безпілотника атакували чоловіка, який їхав на велосипеді. У шістдесятидвохрічного потерпілого контузія, міновибухова травма та уламкові поранення. Через російський обстріл Корабельного району Херсона постраждав ще один місцевий житель, двадцятитрьохрічний чоловік. По обіді у Херсон внаслідок скидання вибухівки з дрона постраждали троє людей. Це чоловіки сорока трьох, п'ятдесяти одного та шістдесяти шести років. Вони дістали вибухові травми та уламкові поранення ніг. Напередодні ударним дроном росіяни вдарили по будинку в Білозерці. Там загинув двадцятичотирьохрічний чоловік. Ще один місцевий житель був поранений. А у Корабельному районі Херсона через ворожий артилерійський обстріл загинув сорокадев'ятирічний чоловік. п'ятдесятитрьохрічний дістав вибухову травму, перелом стегна та осколкові поранення плеча. Ще один постраждалий був напередодні у Дніпровському районі. Внаслідок обстрілів на Херсонщині минулої доби двоє загиблих, п'ятеро поранених. Армія Російської Федерації атакувала тридцять населених пунктів області. Пошкоджено тринадцять багатоповерхівок, чотири приватні будинки, газогінна станція, магазини та авто. Щодо Миколаївщини, то одинадцятого жовтня ворог сім разів атакував дронами Куцурубську та Очаківську громади на Миколаївщині. Минулося без постраждалих. Власне, на цю хвилину це вся оперативна інформація. Настю, передаю тобі слово.
Дуже дякую, колего. Наша кореспондентка Єлизавета Кротик стежить за станом справ на півдні. На Харківщині одна людина загинула і одна поранена унаслідок обстрілу міста Куп'янськ. Про це повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Унаслідок обстрілу також пошкоджена оселя. Крім того, окупанти безпілотником, попередньо це Герань, вдарили по селищу Шевченкове у Куп'янському районі. Пошкоджено навчальний заклад. У Чернігові внаслідок російської атаки постраждали п'ятеро людей. За словами очільника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, окупанти знову вдарили по місту ударними дронами. Один із поранених у тяжкому стані у лікарні.
У Бориспільському районі Київщини внаслідок ворожої атаки частково знеструмлено три населені пункти. Без світла майже десять тисяч родин. Про це повідомив очільник області Микола Калашник. Аварійні бригади працюють над ліквідацією наслідків, також розгорнуто пункти незламності. Перед тим, нагадаю, Микола Калашник повідомляв, що через російські удари по підстанції у Бориспільському районі були поранені двоє енергетиків, вони у лікарні. Росіяни збільшують інтенсивність обстрілів Запорізької області. Тепер їх зазвичай понад шістсот щодня. Про це у нашому ефірі розповів Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації. За його словами, ворог, як і раніше, використовує усі можливі види зброї.
Цей тиждень, який ну, фактично добігає свого завершення, то зафіксували понад чотири з половиною тисячі обстрілів. На жаль, четверо людей загинуло і тридцять четверо було поранено. І також зафіксовано близько шести сотень об'єктів, насамперед це житлові об'єкти, інфраструктурні об'єкти, які було пошкоджено або зруйновано. Потерпають насамперед це прифронтові населені пункти десять, п'ятнадцять, п'ять кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ну, от, минулої доби під ворожим обстрілом було тринадцять населених пунктів.
Володимир Зеленський ще раз поговорив із президентом США Дональдом Трампом удруге за два дні. Мав також розмову з французьким президентом Еммануелем Макроном. З обома лідерами обговорювали зміцнення української П П О і посилення тиску на країну-агресорку, зазначив Зеленський.
Детально працюємо з Америкою, щоб посилити нас, нашу П П О, усі наші можливості захисту. Петріоти, передусім, інші системи, також наші активні дії, нашу далекобійність. Ми бачимо та чуємо, що Росія боїться, що американці можуть дати нам томагавки. Це сигнал, що саме такий тиск може спрацювати для миру. Ми домовилися з президентом Трампом, що наші команди, наші військові займатимуться усім тим, що ми обговорили. І в тому числі це стосується енергетики, газу. Я дякую. Розраховуємо на результат. Говорив сьогодні також з президентом Франції Макроном. Теж ключове – це П П О, наша стійкість, також дипломатичні заходи наступних тижнів. Ми координуємо наші позиції. Ми домовилися, що наші військові передадуть Франції найперші потреби, і ми пришвидшуємо постачання.
Понад половина регіонів Росії зіткнулися із перебоями у постачанні палива після українських ударів по ен пе зе. За підрахунками бі бі сі, проблеми виникли щонайменше в п'ятдесяти семи регіонах країни. Атаки торкнулися кожного третього нафтопереробного заводу Росії, додає Moscow Times. У серпні зафіксовано чотирнадцять ударів, у вересні вісім, а за перші десять днів жовтня ще чотири. Агентства Reuters, Bloomberg та Commodity Insights повідомляють, що щонайменше десять підприємств, включно з експерт-, з експортними, були частково або повністю зупинені у серпні-вересні. Загалом, з початку року українські дрони атакували половину найбільших ен пе зе Росії. Це на сорок вісім відсотків більше, ніж за весь минулий рік.
Чеська поліція розпочала розслідування щодо кандидата на посаду міністра закордонних справ Філіпа Турека через його пости у соцмережах. Місцева преса оприлюднила архів видалених публікацій Турека. Політик неодноразово публікував расистські, ксенофобні, сексистські та гомофобні висловлювання. Серед прикладів образливі коментарі на адресу колишнього президента США Барака Обами, британської королівської родини після одруження принца Гаррі з Меган Маркл, а також численні згадки про нацистського лідера Гітлера та італійського диктатора Муссоліні. Переможець нещодавніх парламентських виборів Андрій Бібаш зажадав пояснень. Турек поки що скандал не коментує. Відсьогодні країни Європейського Союзу та Шенгенської зони почали впроваджувати нову цифрову систему в'їзду та виїзду. Новації торкнуться усіх громадян третіх країн, включно з Україною. Штампів у паспортах більше не буде, натомість буде централізована електронна база. Під час першого в'їзду до Шенгенської зони треба буде пройти розширену реєстрацію та збір біометричних даних, зокрема фото та відбитки пальців. Під час наступних перетинів процес буде спрощено та прискорено, адже біометричні дані звірятимуть із уже наявною цифровою інформацією. Система автоматично фіксуватиме дату, час і місце в'їзду та виїзду. Країни Є С мають на впровадження системи півроку. Їв лише калину і лепеху, а воду пив із болота. На Рівненщині сімдесятиоднорічний чоловік понад чотири доби блукав у лісі, куди поїхав за березовим гіллям для віників і не счувся, як опинився посеред болота. Його шукали рідні, правоохоронці, лісівники, прочісували ліси, здіймали дрони, та це не давало жодного результату. Як урятувався пенсіонер, знають мої колеги.
Ну я там лісі кожен день.
Кожен день.
Григорію Миколайовичу з міста Березне сімдесят один. Днями пенсіонер поїхав на ровері в ліс по березове гілля для віників і не щувся, як заблукав, та ще й телефона з собою не взяв.
Темно вже стало. Веду ровера, проведу метрів десять-п'ятнадцять, стану десь стою. Як дивлюся, огонь, світло. Ну, думаю, вже машини йдуть на траса. І я на це світло йду, і нема дороги, нема асфальту. Я йшов цілу ніч, йшов ногами, вже не можу йти.
Вийти з лісу чоловіку ніяк не вдавалося, щось, каже, ніби водило кругами, поки не опинився посеред болота.
Куди не пойду, вода. Там канава якась поріте, бобри порили. Взяв я палку, вирізав, міряю, дається води мало, а як перейти, не можу в чоботях. Я вернувся, пішов туди в сторону. Ішов, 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 ішов. Там ще більша вода.
І так він блукав понад чотири доби, а дружина вдома місця собі не знаходила. У шлюбі вони разом уже півстоліття.
Що, може, погано стало, мов вовки. Боже, думаю, ну а вовки ж чоботи, куртку, душогреєчка на йому була така. Дочка каже: мамо, я відчуваю, що він є живий.
Сідаю під дубом, беру, наложую огонь, пойду нарву калини, І лепехи. Обдираю, де їм калину лепеху, сок такий, кисленький такий добрий, і вода з болота.
Рідні кинулися на пошуки.
Ми їздили тільки по тих місцях, де я точно знаю, що він туди ходить. Брат наймав людей машинами, їздили, шукали, просто по лісі ходили, шукали заброшені хати, до канал, до річок.
Цілу спецоперацію розгорнули і правоохоронці.
Ми прочесували територію лісового масиву. Лісовий масив був дуже великий. Було залучено два квадрокоптери, які кожного дня працювали та літали в небі над лісовим масивом і також по його окраїнах.
І сиджу, думаю, Гриша, не волнуйся, все буде добре. Відемо.
І на п'ятий день Григорій Миколайович все ж вийшов на лісову дорогу. Там зустрів підлітків на мотоциклі, ті допомогли дістатися траси, де його помітили працівники обленерго. Виявилося, що Григорій Миколайович опинився більш як за два десятки кілометрів від Березного.
Він сидів на колінах, мокрий повністю. Ми впізнали його по фотографії, що в Фейсбуці було, в розшуку, що пропав уже чотири дня немає.
Дали ми йому води, їсти, олів'є, копчена риба і вода була у нас мінералка. Накрили формою своєю. І вже потім ще попросив, щоб, може, я номер до дочки набрав.
Боже, я з того всього кричала, радувалась, плакала, раділа тому, що мій тато живий.
По медичну допомогу Григорій Миколайович не звертався, от тільки ноги після походеньок ще болять.
Зараз я вже можу через носки, а то не можна було взяти. Геть поспухали.
Каже, почуває себе навіть краще, ніж до лісової пригоди.
Тиск мене нормальний став, калина помогла.
Свого старенького ровера пенсіонер не кинув.
Думаю, покину ровера, як мені йти? Так на ровера спруся. І веду, веду, а щоб не ровер, то там упав в тому, в тому болоті.
Привіз і різки, по які ходив у ліс.
Ну, ми сміялися і плакали, чесно вам скажу. Я б то вже кинула б, кажу, кинула б ті різки.
Григорій Миколайович уже кілька років в'яже березові віники на продаж, так і заробляє копійчину до пенсії.
Дивіться, який віник листя заметати. Угу.
Пенсіонер каже, що як оговтається від пригоди, знову візьметься за ремесло, а для цього знову піде в ліс.
Але може не сам.
Перестануть боліть ноги,
Але може, каже, не сам.
то буду, пойду ще. Недалеко, але поїду.
От тільки рідні кажуть, що самого та ще й без телефона його навряд чи пустять.
Чого бояться лісу? Чого в його не ходить? Що там поганого? Свіжий воздух, походив, сосною подихав.
Свіже було.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Каліфорнії просто перед очима відпочивальників упав гелікоптер. Він втратив висоту та врізався у ряд пальм на узбережжі Тихого океану. Як наслідок, п'ятеро людей потрапили до лікарні, двоє з них перебували у гелікоптері, троє зазнали травм на вулиці. Пожежна служба повідомила, що гелікоптер брав участь у щорічному благодійному заході «Автомобілі та вертольоти», який відбувався на пляжі. Причину аварії поки що не встановили. Готуємо для вас оновлений випуск на дев'ятнадцяту. А що в Україні нині з енергетикою, докладну розмову готує Олексій Фадєєв.
Дякую, колего. Так, будемо говорити і про це, і про е, плани США передати томагавки Україні. Можливо, передати. Будемо, чекаємо на гостя в студії. Залишайтеся з нами.
Ми боремося за країну рівних можливостей.